Всіх вітаю! Сьогодні намучилася, бо закривала найсмачнішу кабачкову ікру. А для цього нам потрібно всього-навсього 5 кг кабачків, 1 кг цибулі та 1 кг моркви. Нарізаємо це в зручній довільній формі. Я нарізала все кубиками, все це ретельно перемішала і поставила на пательні тушкуватися. Протушковуємо наші овочі і складаємо їх до великої каструльки. Бажано до такої, щоб нічого в ній не підгорало. Ось, бачите, все я перетушила, склала до каструлі, перемішала і поставила тушкуватися. До речі, через 1,5 години додала туди 2 столові ложки солі, пів стакану цукру, 350 грамів томатної пасти і я додала ще пів чайної ложечки меленого перцю. Знову це все ретельно перемішала і поставила ще тушити всі овочі десь хвилин приблизно 30. Ще повинна сказати, що не забуваємо слідкувати і помішувати, бо така справа досить іноді буває рокова. До дна може пригоріти. Отак все перемішали. Як все протушкувалося, блендером ретельно отак все перебиваємо. Також довга справа. До речі, колір не дуже приємний, ну такий на око, а на смак добре. Додаємо туди ще 2 столові ложки оцету. І я ще протушкувала хвилин 5. Закатали це все в баночки, закутали і забули. А ми не забули, нам так хотілося поїсти, а все пішло в баночки. Вийшло всього 9 півлітрових баночок. Тобто беріть на замітку, користуйтеся. Справа заморочлива, але ну дуже смачна.